Друзі, всім привіт! Це знову Вовко з вами на зв'язку. Сьогодні буде відео, чим я займаюся. Ну, в принципі, можна сказати, чим я не то, що займаюся, чим я заробляю, так, виходить кошти. Що, де заробляю, в що вложую. Е, по поводу сьогодні відео я буду вам буду маленький такий пінікейт. Пінікейт — це виходить, що м, виробляє брикет. О, наприклад, отакий брикет. Ну, це не такий, звісно, це трошки буде інший, я вам покажу точно, який брикет другий. Це трошки форми зовсім інший. Пінікейт — це виходить така установка, що з тирси робиться, ходіть, вам покажу. Така установка, бачите, любі друзі, це виходить у нас е, мотор шків там стоїть, там носик, там е, виходить. Зараз точніше покажу. Це зараз я буду маленькі ремонтні роботи робити. Мені треба буде трохи пару поставити на місце правильно. І це ми ствола ставили, бо постійно ствола рве. Не знаю, що так. Тут ми його забираємо. Плюс-мінус важимо, щоб було вісімсот тридцять грам, тридцять п'ять, типа норма саме вісімсот тридцять п'ять. І складаємо його на поддон. І це все дуже швидко. Тут поскладали, туди побігли, тирси підсипали. Тирси. Оце сюди тирса падає, суха, звісно, сюди в шнек, сюди там пресуюча установка, носик, і воно брикет сюди вилазить. Мені треба буде зараз зробити, виходить, що установку під низ цю, що у нас така платформа йде, де брикет йде, вона чуть-чуть тут піднята. І тут чуть піднята. Мені треба чуть-чуть опустити. Ось така установка, в принципі. Тут у нас виходить вентилятори, е, витяжки стоять. Витягують звідси, бо пилорама у нас тут риже, торцовка, брикет там по вісім, по тридцять вісім, ні, не тридцять, тридцять два сантиметри, тридцять два сантиметри, перепрошую, любі друзі. Зараз дам, далі вам покажу. От звідси, це у нас виходить сюди тирса йде. Тут сушильна камера йде. Сушиться, сушиться, циклон сюди, то воно упадає. І сюди шнек подається сюди на пресуючий станок. А там воздух, гаряче повітря, виходить туди, наверх. А тут воно в цих колбах сушиться. Тут, тут у нас ця сама тирса. Тут подається шнек такий, що тирсу, можна сказати, чистить, бо по-іншому не можна сказати. Отак. Це нас ми, ми накидаємо сюди, або з тієї, або з цієї сторони воно чистий, якесь сміттячко, воно викидає, хорошу тирсу подає на сюди. Тут у нас топка.
Ми його розтоплюємо.
Треба ще мені зараз цю поправити, виходить вату, бо трохи відпала. Тут ми дрова підкидаємо, температуру тримаємо, наприклад, це все залежить від тирси. Яка тирса? Якщо суха тирса, тримає температуру десь плюс-мінус вісімдесят сімдесят п'ять градусів. У нас тут є терморегулятор такий.
Тут у нас показує температуру. Тут у нас показує шнек, що тирсу е, перевіює. Тут де показує шнек, де тирсу перевіює. Тут у нас показує шнек, що у нас подає тирсу. В принципі, такого не дуже важко є, але трохи є чим погратися, любі друзі. Тут у нас димосос, що качає нас тирсу сюди, з воздухом подає на пресуючий станок. Ну, в принципі, така, така, така установка, в принципі, кошти заробляються, ми заробляємо коло неї. Ось такі діла. Бачите, оце термодатчик, він ставиться тут і міряє, не міряє, боже, виміряє, виміряє температуру, яка подається на ствол, нагріваючи, типа, при жатті е, самої тирси сухої і температури, і виходить такий гарний брикет. І це мені треба тут трошки поправити, бо тут хлопці чуть-чуть по-іншому зробили. Мені не подобається. Я зараз чуть-чуть. Ой, причина в тому, що постійно рве. Ну, те, що носик зноситься таке. Я вам покажу, який носик. Вон, в принципі, любі друзі, подивіться, який носик, да? Нема носика, одривало. А він має бути цілий. А що одривало, теж по факту не можемо пояснити, чого так. Постійно, деколи рве, деколи нормально, деколи тут стирається сама ребро це до нуля, і він вже не пресує. Не спресує. Не може так пресувати. Мені треба чуть-чуть попустити його. Відбувається. Зараз ми це поставимо. Якщо ви, любі друзі, теж працювали на такої, на такі штуки. А, ми, ми то, звісно, закрутили. Ой, ослабили тут. А, головка вже ця не піде, треба йти ручково брати ключа. Треба йти по другого ключа. Ну, то зараз ми зажмемо. Саме головне не забуде зажати. Тепер мені треба буде. Що не падає? Тепер мені буде потрібно ось з цього виходить станочка виставити рівно, щоб брикет не впирався в нього і не вилазив наверх. Друзі, їжу на такому вепрі, зараз заїду, ви побачите, на чому я катаюся. Ну, як катаюся, типу, роблю свої справи. Що мені привезти, що мені завести, який брикет, чи та сама палета у нього під брикет. Зараз я покажу вам. Треба. Колись тут була штип, засовується, щоб двері не відкривалися. Сідаємо. Дрин-дрин-дрин. Трохи дощ випав, то нічого не видно. Чик, на себе. Догори. Завезу всередину, ще трошки підсохли, бо завтра будуть хлопці вже запускали його. А палети то мокрі. А сушити ніхто не хоче. Залітаємо. Я би його, звісно, поставив би десь, десь туди поставив би.
Раз. Два. Щось не то. Ага, все то. Привіс рівня. Треба порівняти буде. Хто на такому їздив? Дайте лайк мені. Якщо їздили, дайте подобайку. О, все прекрасно виходить, бачите? Раз, раз, а пішов. Не забуваємо ставити лайк і подобайку. І коментарі насипаємо, насипаємо коментарі, любі друзі. Треба, любі друзі, мені нагріти і посадити торцовку. Ой, торцовку треба посадити. Нагріти, посадити, бо не супадає з тим уровнем, що виходить брикет. Хто на такому, на такій установці працював? Хтось працював, напишіть, будь ласка, в коментарі. Дуже буде мені приємно з вами поспілкуватися. Пару вопросів задати по поводу ствола, чого він ламається, цей стол, ствол. Ну, раніше було таке, що, наприклад, могли і зробити п'ятдесят тонн, да? сімдесят до ста тонн, і тоді вже ствола можна міняти. Типу, він же там вирубка всередині, вже, ну, типу, вже йому кандик приходить. А це мінімум десять тонн, і все, і лопає. Самий флянець, типу, от у нас йде ствол, і флянчик, типу, йде. Така, типу, знаєте, як до флянця, типу, як втулка така йде. І лопає. То я ж правильно кручу, ну. Чого ти не, не закручуєш? А за що там таке? А за що там таке? Та не, я піду водою поляти. От такі справи. Де це мої рукавички? Де це мої рукавички? О! Шухля, шухля, шухля. Трохи вивеземо.
І, в принципі, можна буде запускати. Звісно, дуже жарко. Ну, нічого не зробиш. Бачите, який жар? Твою дивізію. Треба трохи його вивести. Це дуже багато жару. Забиває топку, нема тяги. Ну і все. І брикет не, як сказати, падає температура, брикет робиться такий, знаєте, м'який і стріляє. Зараз ми трошки його вивеземо. О. Якийсь вітер такий появився смердячий. Зараз ми його вивеземо. Ще там двері не закрили хлопці. Йдемо то включимо. Хай наганяє температуру. Сам тен гріється і ствол гріється. І будемо запускати. Зараз включимо. О. Так, що у нас показує сто тридцять сім до ста впало. Нам треба сто сімдесят. Зараз за сімдесят градусів нагріється і будемо запускати. Не закрили двері. О! Так, зараз бистренько нагріється. Ми ще цю тачку довозимо і все. Можна запускати. А. Так. Торцовку включив. Цю включив. А, нема подачі цей. Так, ну, з Богом. Помаленько. Так, цей забираємо. Воно нам не треба. Цей теж ще поки не треба. Цей теж не треба. Відра нема, відра не взяв, ну. Це теж поки не треба. І зараз потихеньку буде тако вилазити туди. І потім включається торцовкою і відрізає його. Так. Зараз ми все настроїмо.
Так. Потихеньку йде, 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 йде. Падає. На колеско. О. Так. Саме головне, щоб за торцовкою вийшло. І воно потихеньку буде, бо якщо впирається в торцовку, дуже погано. Ламає. Так, туди пішло. Зараз піду гляну, яка температура. Пресує, так? Да? Накидаємо цю колбу. Опа. Включаємо торцовку. Але він такий, знаєте, я зараз ми їх скинемо сюди во, на пол. Це погане перепалення. Зараз температура впаде. Зараз температура впаде, буде добре. Бачите, любі друзі, вже робота пішла. Оце пішов, типу, другий сорт відходу. Погано, якщо чути, вибачайте, звісно. Тут показує, яка температура, яка нагрузка на двигун йде. Тут подається тирса, тут спресовуючий механізм. І потихеньку лізе, тут торцовкою рубає. І падає. Температуру подивилися, яка. О. Це все швидко так робиться. Раз, раз, раз. Поскладали. Трохи. Ну, ходімте далі покажу. Біжимо сюди. Запустили ми брикет. Топка горить. Топка горить. Все крутиться, тирса у нас є. Температура плюс-мінус є. Трохи, звісно, подача тирси менше і температура менше. Можна було на тридцять один, але треба подачу, виходить, температуру більше піднімати. Брикет у нас все працює.
Отак працює, бачите, любі друзі. І це кожен раз треба мені цю брикет переставляти на поддон.
Є
Температура. Треба додати температури. Опа. Зараз додамо температури. Може сто один, а треба, щоб сто сім була. Вже і тирси нема. Сотня. І це такий круг обіг, знаєте. Тут бистро, там бистро. Тирса дуже мокра, і температура дуже різко падає. Моментально впала. сто один піднімається. Опа. Бачите, яка дуже мокра. Вона навіть аж парує. Мокра. Дуже мокра. Отакі, любі друзі. Нема коли скучати. Трохи вам відео це понакидаю, бо додому рідко приїжджаю. Коли це буду вдома, я зніму відео по поводу станції там сонячної, як що до чого. О, хай горить. Хто цим таким займався, любі друзі, напишіть, будь ласка, мій коментар і лайк, лайк до цього відео. Буду дуже вдячний, дуже вдячний буду лайком. Не забувайте ставити мій лайк і вподобайку. Якщо ви ці, цією справою займалися, якщо мене добре чути, дайте, дайте знати, як добре мене чути. Якщо ви займалися цією справою, це дуже круто. Ви щось мені підскажете, що до чого. Бо виходить у нас стволи і носики, ну, таку сиру погоду, як сказати, осінню погоду, да, вона мокрий, тирса, щебенка там трошки є тирці, летять, летять моментально. Дуже швидко летять. Виходить, що за зміну це літом. Літом робиться дві тони, зимою робиться тонна, типу за вісім годин. Це велика різниця, звісно. І дуже летять швидко носики. Якщо хтось знає, що до чого, як воно покращити ці носики, щоб не дуже, так, знаєте, летіли, не так зношувалися, то дайте мені, будь ласка, знати. Всім до побачення, лайк.